Перша субота місяця серпня. Сьогодні переживаємо другий день Успенського посту. І в тому місяці святкуємо це одне із найбільших свят в честь преблагословенної Діви Марії, її святе Успення, в небо взяття і коронування на царицю неба і землі. Кому маємо посвятити цей піст? В якому наміренню маємо молитися? Про що маємо просити в Господа Бога? Ну, звичайно, що кожен із нас має свої намірення, свої випробування, хрести, болі, страждання, смутки. І просимо в них допомоги для себе, для своїх родин, своїх близьких, рідних. Ну і загальне намірення, само собою, це, дорогі мої, війна, це є жахіття, страхіття, це є то, що відбувається сьогодні в світі. На ситуація надзвичайно складна, надзвичайно складна. І коли людство не прийде до Бога, коли людство на правду не буде волати о поміч Господа Бога, то світ потоне все більшій темряві і темряві. Но ми можемо просити, благати Бога. Це є наше покликання і завдання. А як Бог розпорядиться? Чи зможемо опросити Божого милосердя, Божого змилування для світу? А воно так було завжди, дорогі браття і сестри. Біблія нас вчить тому. Великі міста Содома і Гомора, величезні, мабуть, найбільші міста того часу. Коли Авраам почув, що Господь Бог скарає ті міста, то каже: Господи, а якщо в тих містах є п'ятдесят праведників, невже покараєш? І так дійшли, дорогі браття і сестри, до десять праведників. І навіть десять праведників не було в тих величезних містах.
Молитва праведника має велику силу в очах Бога. І тому приклад Марії, та, яка була, як співаємо, більша за херувимів і славніша від серафимів, а маємо приклад її життя. За чим сьогодні шукають люди того світу? От за чим шукають? Комфорт, вигода, люксусове життя, подорожі, туристика, як найбільше скористати, так? Ну, і грішне життя. Люди цього прагнуть, люди цього хочуть, люди за тим шукають, люди присвячують для цього нараз своє життя. А тепер порівняємо життя Марії. Тихе, смиренне, покірне. Отак розумію, наразі розважаю, Господи, Ти не покинув пророка Ілії. Ангел носив йому, тобто крук носив йому їжу. А Пречиста Діва Марія своєю тяжкою працею заробляла на хліб щоденний. Твій син за святим Йосифом ходив і виконував тяжку роботу. Марія не мала місця, де породити свого сина. Породила в стайні в убожестві. Втікала з Вифлеєму до Єгипту. Наїлася страху, переживання, смутку. Хрест, терпіння, смерть під хрестом свого сина. Невже вона на то заслужила? Бо часто ми ставимо собі це питання, а ми не заслужили на то. Ми не заслужили. Ну, в мене виникає питання, а Ісус Христос заслужив? А Марія заслужила собі?
Тобто людина і християни не розуміють того покликання. І тому Ісус Христос першу умову стане, ставить християнам, а саме: шукайте насамперед Царства Божого, Його слави, а все інше вам буде дано. Людина в своєму житті все інше поставила на перше місце, а Бога деколи на передостаннє або останнє, або взагалі Господь Бог в її житті жодного місця немає. Навіть візьмемо святу неділю. У родини, ім'янини, ліс, шашлики, озера, то є на першому місці. Розпродаж, ярмарок, з дітьми піти в Макдональдс. Це все, ті всі речі є стоять у нашому житті на першому місці. А служба Божа, а батьки старенькі, а якісь діла милосердя, це на уста. Ми все змінили. І навіть ті люди, які називають себе християнами, ми не розуміємо властиво свого покликання на тій долині сліз. Не розуміємо. І це є найстрашніше, дорогі браття і сестри, що тут ніби прикриваємося Христом, ніби на нас є знаки, символи християнства, але наше життя далеко є від того. Тобто людина, є сказано, Господь є сотворитель неба і землі, так, і Він всім управляє. Але ми не даємо Богові управляти. Ми Богові кажемо, ні, не буде так, як ти хочеш, але має бути так, як ми хочемо. І Марія Богові казала, я буду, я хочу так, як ти хочеш. Я слуга Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. І тут і та перша правда віри, є один Бог, що все сотворив і всім управляє, вона для нас не існує. Кирило благословляє, ракета, все і так далі, військо, ідіть, бо Україна колись нападе. Ова! Колись? А ти віриш в провидіння Боже? Що без Божої волі волосок з голови людини не впаде?
Ви нападаєте на невинних дітей, руйнуєте тридцять одна людина жертва, серед них діти. Ви берете кров дітей на себе? Слухаю, а вони кажуть, так. То такий Хрущов був такий, що руські землі давали кому хотіли і так далі, а ми нині їх збираємо. Людина, яка стоїть над гробом, яка прагне крові. Отак є, дорогі браття і сестри, коли ми відходимо від Бога, коли ми не розуміємо Бога, коли, коли ми прикриваємося Богом. І коли в нашому житті Бог не стоїть на першому місці, а на першому місці стоїть комфортне життя, вигідне життя, люксуси, розкоші того земного світу. Я не кажу, що вони не мають бути. Але коли, ви, коли вони в нас є на першому місці, то все життя наше зруйновано. Тому Ісус Христос звертався не тільки тоді, але й звертається сьогодні до кожного християнина. Шукай насамперед Царство Боже Його слави, а все інше тобі буде дано в твоєму житті. Бог не залишить тебе, Бог не забуде про тебе. І тому приклад життя Матері Божої в тому місяці серпні, коли будемо відбувати дев'ятницю до Успення Богородиці, Марія нас вчить шукати Божої слави. Марія нас вчить, як бути вірним Богові в терпіннях, в приниженнях. Марія нас вчить, як маємо довіряти Божому провидінню і ніколи не сумніватися в ньому. І тому, дорогі мої, відбудьмо той піст Успенський, який готує нас до того великого свята Успення Пресвятої Богородиці. Просімо Матір Божу, щоб вона провадила нас, керувала нами, опікувалася нами, як своєю власністю, щоб ми десь не загубилися в тому світі, щоб марнота того світу нас не взяла в свої обійми, щоб темрява того, темрява того світу не підкорила наше світло, яке ми отримали в таїнстві святого Хрещення, і кожного разу ми те світло відновлюємо в таїнстві святого покаяння. Бо той світ дуже сильний, він дуже привабливий, той світ косить мільйони людей. Оце є так важливо, щоб ми зрозуміли, Для чого ми живемо? Що ми робимо на цій долині сліз? Яка є наша ціль, місія в тому житті? А то в різний спосіб диявол відволікає нас. Не маємо часу на катехизм, разом з дітьми посидіти, перечитати і так далі. Запитайте себе. Літо майже проминуло, два, два місяці літніх вакацій. Яку ви в родині перечитали духовну книжку? Яку? Яку діти ваші перечитали духовну книжку? Життя святого. Подивилися якийсь релігійний фільм, зробили якесь добре діло. То не устане хі-хі, ха-ха-ха-ха, забава і так далі, бо кінця краю тому немає, розумієте? А за такі поважні справи, то в нас часу немає. І це є зле. А рік за роком приходить. І ви тоді кажете, ви тоді стискаєте плечима, ми добре дітей виховували, діти ходили до церкви. Так вони тілом були в церкві, але душею, розумом вони далеко не були в церкві. І тому є за що молитися і що просити. Тому не змарнуємо того Успенського посту. Не змарнуємо. Просімо Матір Божу, щоб вона нам допомогла і нашому народові, і нашому воїнству. І ще раз кажу, що за наші терпіння, які ми маємо, і за той хрест, який Бог нам дав, то є допуск Божий. Ми не знаємо, що Бог точно хоче нам сказати. Але можна отримати нагороду, а можна і здобути гріх. А Христос взиває, хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Хто батька і матір більше за мене любить, той недостойний мене. І тому Марія показує нам, ще раз кажу, отой допуск Божий. Бог деколи більше святим допомагав, рятував їх, як Пресвяту родину з Назарету. Тому що хотів показати той приклад Марії, відданість Марії Господу Богу.
Молитва Ісуса Христа в Оливному городі, Його смерть. Отче, Отче, де ти? Отче, я виконав. Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Це все є велика драма. Але в тій драмі ми бачимо вірність Отцю. І ми бачимо, там драма винагороджена, бо Він сів по правиці Отця Небесного. Всяке земне терпіння, всяке земне страждання має кінець. Вічність має початок, але вічність кінця не має. Оце є різниця між людським стражданням на землі і вічною радістю в домі Отця. Людське страждання має на землі початок і кінець. Але нагорода в небі, нагорода в небі має початок, але кінця немає. Тому що та, де ми переживаємо, до кого прямуємо, де йдемо, називається вічністю. І тепер подумай, тих пару років земної мандрівки, як би ми їх весело не провели, в яких би ми розкошах не провели, навіть в цілковитому здоров'ї, нас би нічого не боліло, ми би не хворіли, і це все нічого є варта відносно вічності. Бо це все є коротке, дуже коротке, яке проминає. А вічність, вона чекає. І тому Марія була вознесена, піднесена на небо і сіла біля свого сина в домі Отця. Отримала корону в Царстві Небесному. І та корона чекає кожного з нас. І тому маємо молитися і просити Господа Бога, щоб приклад життя Марії був для нас зором до наслідування. А як спотикаємося, падаємо, нарікаємо, бунтуємося, опускаємо руки, сумуємо, тужимо, ідімо до Марії. Просімо в неї отої ласки, тої підтримки. І Мати Божа, вона не є скупа, вона є дуже щедра, вона є всемилостива, вона є заступниця всіх християн, вона є потіхою у нашому горю і стражданнях. Вона допоможе, вона потішить, вона нас підтримає. Тому Мати Божа, Почавши той піст, який є присвячений Твому святу Успення, ми благаємо, не опускай нас, допоможи нам, потіш нас, дай нам ту ласку, той піст свято побожно провести і отримати нагороду в домі Отця. Амінь.